Мій всюдисущий Господи, я дивлюся вперед на те, що чекає попереду, і дозволяю невідомому вивести мене з рівноваги. Я бачу страх і знеохочення, які чекають на мене на шляху, готові супроводжувати мене, якщо я їм дозволю. Будь ласка, нагадай мені, що ти йдеш попереду мене і будеш зі мною. Ти тримаєш мене за праву руку. Оскільки ти живеш поза часом, ти можеш бути зі мною і водночас на дорозі, яка мене чекає. Очима віри я бачу, як ти сяєш яскраво. Ти кличеш мене, ти запрошуєш мене зосередити свій погляд на тобі. Тож я буду міцно триматися за твою руку, коли йду крізь цю темряву страху й зневіри. Допоможи мені дивитися вперед на твою сяючу присутність, яка випромінює безперестанну любов і нескінченне підбадьорювання. Моя впевненість походить від знання, що ти завжди зі мною і вже в моєму майбутньому, готуючи мені шлях. Якщо я уважно прислухаюся, то почую, як ти кличеш мене із цієї дороги, слова застереження й мудрості, підбадьорення й надії. Не бійся, бо я з тобою. Не бійся, бо я Бог твій. Я зміцнюю вас і також допомагаю вам. У Твоє могутнє ім'я, Ісусе. Амінь.